В'язаний кардиган в ніжно-рожевому кольорі нагадує шерсть. М'якесенький на дотик, тепленький, затишний. Класика.
Підійдіть на авторизацію.
І це не що-небудь, це кашемір і шерсть. шістдесят відсотків кашеміру і сорок шерсті. три тисячі вісімсот, ціна захмарна, але це кашемір з шерстю. Просто неймовірно. От на дотик я підійшла, це просто як хмаринка. Кашемір з шерстю. А, в колекції Zara є різне, як в інших різних брендах. І від поліестеру поліаміду до кашеміру натурального шовку, шерсті. А це все представлено, є шкірзам, є шкіра натуральна. А, тобто ще такий є кашемір and Wool в м'ятному кольорі. Ось такий. Просто як хмаринка, три вісімсот. Ось так. На прекрасній ноті кашеміру і шерсті кажу всім па-па і до зустрічі у нових відео.